Все, можна. Привіт всім! Привіт всім! З вами Каріна Танасів і моя рубрика Fresh News. Починаємо! На юридичному факультеті відновлюються духовні зустрічі з отцями. Цього тижня ми мали змогу поспілкуватися з отцем Василієм. Дивіться далі. Вітаю вас на нашому факультеті. Я не знаю, чи вам відомо, в нас є така дисципліна канонічне право, яке вивчають студенти другого курсу. На вашу думку, скажіть, будь ласка, чи потрібна така дисципліна майбутнім юристам?
Закон є даром Божим, який Господь також встановив не для того, щоб тільки впорядковувати певні природні речі у цьому світі. І, на мою думку, і, напевно, багато зі мною буде згідний з тим, що канонічне право є не тільки моментом пригадування чи навчання певних канонів, але також і навчання, як жити згідно з тих канонів, пояснення їх.
А скажіть, будь ласка, а як тоді бути з тими студентами, які, можливо, сповідують іншу релігію, а їх в обов'язковому порядку вони повинні вивчати дану дисципліну?
Я думаю, що тут немає проблеми жодної, ми повинні поважати гідність кожної людини і з повагою ставитися до індивідуально, ставитися персоналістично до кожної особи, такої, якою вона є і як вона себе виявляє.
Побажайте, будь ласка, нашим студентам щось, так би мовити, для душі і тіла.
Бажаю Божого благословення, миру, спокою і любові.
Дуже вам дякую.
Дякую.
Ви думаєте, я з таким вінтажним чемоданчиком зібралася на з'їзд КПРС? Ні. Сьогодні я буду у ролі судмедексперта. А чому? Оскільки мене дуже зацікавила лекція, яка була проведена у нас на факультеті. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, чи на практиці реально дотримується процедура проведення судової експертизи?
Нашою службою дотримується, оскільки при виконанні конкретного експертного дослідження, яке доручається конкретному експерту, експерту роз'яснюються права, обов'язки відповідно законодавства, це Кримінальний процесуальний кодекс, і попереджається про кримінальну відповідальність. В чому він ставить свій підпис і несе одноособову відповідальність.
Ми, студенти, дуже часто дивимося по телебаченню, студенти юридичного факультету, різноманітні серіали, передачі. Скажіть, будь ласка, чи так відбувається, як в серіалах?
Ну, загалом, якщо брати загалом, мова йде про серіали, не про якісь, скажімо, офіційні там передачі чи звернення, а серіали, а останнім часом і ток-шоу, які на українському телебаченні проходять, зокрема, глядач як свідок. Скажу, що це абсолютно далеко не так, і все йде практично у спотвореному вигляді. Складається враження в мене як фахівця в цій галузі, що він абсолютно не розуміє основ розуміння процесуального статусу експерта.
Добре, дуже вам дякуємо.
Будь ласка.
Нарешті сьогодні я отримала диплом магістра. Ура, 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 ура!
Воу-воу-воу, Каріна, це тільки третій курс.
На юридичному факультеті відбулося вручення дипломів випускникам магістрам. Вітаємо вас! Бажаємо вам успіхів у майбутній професійній діяльності. Коли я вперше почула про літню школу, я зразу згадала, як в початковій школі в нас були такі своєрідні уроки на виїзді. Ми вчилися на подвір'ї, гралися, ходили у музеї, але я вже не в школі, а слово «літня школа» до сих пір витає десь наді мною. Зараз ми дізнаємося, чому так сталося. Доброго дня!
Доброго дня!
Наскільки я знаю, у нашому університеті оголошується набір до літньої школи з безпекознавства та права інтелектуальної власності. Розкажіть, будь ласка, нам, що це таке?
Це такий пілотний наш проект. Ми цього року його запускаємо. Проект буде проходити в Польщі. Набираємо студентів, веземо їх в Польщу, вчимо трошки безпекознавства, трошки інтелектуальної власності. Ну і, звичайно, студенти гарно проводять час за кордоном.
А скажіть, будь ласка, які студенти можуть потрапити у цю літню школу?
У літню школу можуть потрапити бакалаври, спеціалісти і магістри, але які однозначно хочуть продовжувати далі навчання.
А як щодо фінансового забезпечення, скільки це буде коштувати для бажаючих?
Для бажаючих це не буде коштувати нічого.
Тобто це безкоштовно?
Це безкоштовна літня школа.
Розкажіть, будь ласка, нам, що попри навчання зможуть отримати студенти, який досвід, що цікавого, можливо, їм вдасться побачити?
Ми наше навчання хочемо поєднати з практикою. Тобто ми хочемо запросити громадські організації, ми хочемо запросити представників вузів польських, які би трошки, скажімо так, побавили наших студентів. Ну і, звичайно, в післяобідній вечірній час гарні екскурсії, гарні враження, прогулянки по містах Польщі.
А розкажіть, будь ласка, нам, зараз, наскільки я знаю, досить така важка ситуація щодо відкриття віз у Польщу. Як з цим питанням ви будете?
З цим питанням проблеми не має бути, тому що нам запрошення буде давати саме польсько-білоруська, назвемо так, сторона, тобто запрошення буде наукове, це буде тип інше, і проблеми з цим теж не буде.
Дуже вам дякуємо. Отож, студенти, долучайтеся до літньої школи. Все. Кінець. З вами була Каріна Танасів і рубрика Fresh News. До наступного тижня.
Привіт усім! Сьогодні ми говоримо про іноземні стипендії та гранти. І розглядатимемо ми їх на прикладі стипендії, яка стала реальністю для нашого факультету зовсім нещодавно. Стипендія імені Петра Костіва. Випускник нашого факультету, який тепер є власником юридичної фірми Костів and Associates, яка розташована в Лос-Анджелесі. Вона полягає у семестровій виплаті п'ятьом студентам-переможцям $50 щомісяця. Підставою для призначення стипендії є рейтинг, складений стипендіальною комісією юридичного факультету на підставі отриманої кількості балів за досягнуті успіхи в навчанні, галузі наукових досліджень, громадській, спортивній та культурно-мистецькій діяльності, реалізації суспільних проєктів, які сприяють розвитку активної громадської позиції. За основу береться успішність студента та оцінка компанії Костів and Associates за результатами виконання індивідуальних робіт студентів. Це означає, що кожен з нас зможе отримати цю стипендію, проявляючи активну позицію і бажання виграти. Це не потребує ніяких фінансових затрат, потрібно лише написати роботу, використовуючи ваш світлий розум та креативність. Чому ж не прийняти участь? Єдине, чим ви ризикуєте, це можливістю отримати додаткові кошти за вашу активну діяльність. На мою думку, безпрограшна угода, не стати учасником якої буде втратою чудової можливості.
Що ж ви тоді чекаєте?
Що ж ви тоді чекаєте? Що ж ви тоді чекаєте?
Що ж ви тоді чекаєте?
На цьому в мене все. З вами був Святослав Боднар і рубрика «Компетентно про». Попереджений, значить озброєний. Associates. Associates.
Привіт, друзі! Це рубрика «Студлайф» та я її ведучий Макс Макар. Цього тижня в ТНЕУ відбулася досить важлива подія для всього студентського самоврядування. Були вибрані нові студентські декани та голова УРСу. На нашому юридичному факультеті головою студентської ради був обраний Віталій Глушко, з чим ми його і вітаємо. Зараз поруч зі мною стоїть голова ДВК нашого юридичного факультету Андрій Дзюба. Андрій, привіт.
Доброго дня. Привіт.
Розкажи, будь ласка, як проходять вибори на нашому факультеті?
Ну, станом на 15:30 явка студентів 51%. В принципі, вибори вже є дійсними. Ми справилися з цим. Ніби порушень ніяких не було, ніяких агітацій не приходило. Ну, вибори пройшли нормально.
Ясно, дякую.
За словами Андрія і за моїм власним враженням, вибори на нашому факультеті відбулись на досить хорошому рівні. Явка студентів склала більше 51%, тобто вибори є дійсними і Віталій Глушко є новообраним студентським деканом. Також на нашому каналі юридичного телебачення є повний запис дебатів між кандидатами на пост студентського декана. Ви їх можете переглянути ось тут. Також хотів би сказати про те, що наступного тижня з 19 по 21 квітня відбудеться тиждень професійної кар'єри студентів та випускників ТНЕУ. Детальнішу інформацію про цей захід ви зможете знайти на соціальній сторінці в Фейсбуці юридичного факультету. Це була рубрика «Студлайф». Я її ведучий Макс Макар. До зустрічі!
Доброго дня. Розкажіть, будь ласка, нашим глядачам, де ви навчалися, де вже, можливо, встигли попрацювати?
Навчалася, починала навчатися тут, у нас на факультеті, тоді ще був ТАНГ. Потім ми вчилися в аспірантурі в Львівському університеті імені Франка. Ну і захищала дисертацію вже в Київському МВС в Києві, захищала дисертацію.
От навчання в нашому факультеті, чи багато вже змінилося, відколи ви здобували спеціальність?
Дуже багато змінилося, і візуально змінилося, і моральне виховання студентів помінялося набагато в кращу сторону. Відповідно, студент став на перше місце, викладацький склад вже пішов трошки в другу сторону. Ну, стержнем став студент, це дуже позитивно для факультету.
А от який тип навчання ви вважаєте найбільш оптимальним? Зазубрювати весь текст чи краще орієнтуватися, де і що шукати потрібну інформацію?
Звичайно, що тільки щоб там, де шукати, де можна, знаєте, я кажу, що вовка годують ноги, то нас язик повинен юристів годувати. Тому треба вміти знайти, викласти, де ми знайшли. Тобто багато що треба працювати самому. І ніколи в світі нічого не зазубрювати самому. Голова, що працювала в нас в юристі, світла голова.
На рахунок теорії і практики, ваше бачення, як найкраще поєднати ці дві речі?
Много, тільки много. Сама прийшла з практики і вважаю, що навіть паралельно викладачі і студенти можуть вже працювати, десь на плани переходити, тому що воно дуже мені було легко ходити сюди на лекції і сумісником працювати в суді, бо вільний матеріал завжди під рукою, все дуже много має практика і теорія йти в ногу.
Що можете порадити нашим юним студентам для їхнього якісного здобуття спеціальності?
Самоосвіту піднімати свою. Самоосвіту, вчитися самому, десь навчатися від викладачів, звичайно, десь почерпати між рядками, все, що дають, не тільки суху теорію. От, ну і, звичайно, самоосвіта і десь бажання працювати, одне в себе виховувати, а решта все прийде з часом, з досвідом.
Дякуємо дуже вам.